У Львові не курсують 7 автобусів ЛАЗ, поламалися. Усі вони належать АТП-1. Це великі низькопідлогові автобуси. Напередодні з 15 машин поламалося 13. Частину з них АТП вже зремонтувало власними силами, оскільки автобусний завод лагодити відмовився.
Складна ситуація з великими автобусами, це низькопідлоговими автобусами виробництва Львівського автобусного заводу. І складність полягає в тому, що ця конструкція автобусів марки 191 F0, вона якась є або не дуже досконала, або не витримує навантажень і відривається кріплення заднього моста.
За словами працівників АТП-1, ЛАЗи не витримують навантаження через недосконалу конструкцію, і через це у машинах відриваються мости. Невдоволені продукцією ЛАЗу і в Кременчузі. Там знайшли низку недоліків в отриманих зі Львова тролейбусах. Як повідомили у Кременчуцькій міськраді, немає прописаних в тендерних умовах кондиціонерів. На деяких стоять деталі, випущені ще 4 роки тому.
Там просто є невідповідність деяких рік випуску деяких деталей. Ідуть налагоджені роботи, наскільки я знаю, на цих тролейбусах, які вже в нас, їх 12. Міський голова поставив завдання, що коли всі тролейбуси приїдуть, тобто вони будуть усі 13, то вони тоді вийдуть одночасно всі на лінії.
Кременчуцьке тролейбусне управління закупило 13 тролейбусів. За словами речника міськради, зараз технічний стан машин оцінює експерт. Зі Львова викликали майстрів ЛАЗу, аби ті виправили недоліки.